Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь і ставте вподобайки, а ми починаємо. Циганков отримав шанс перейти в Барселону. Хаві може звільнити гравцю збірної України місце в основі. Вінгер збірної України Віктор Циганков може піти на підвищення після успіхів в Жироні. Український вінгер Жирони Віктор Циганков може вже найближчим часом змінити клубну прописку. У послугах півзахисника збірної України зацікавлена каталонська Барселона. Як повідомляє видання Fichajes, керівництву синьогранатових не подобається гра бразильця Рафінії. Боси каталонців активно шукають заміну гравцю. Одним із кандидатів на перехід у Барсу став 26-річний українець. За даними джерела, у трансфері Віктора Циганкова особисто зацікавлений головний тренер Барселони Хаві, якому імпонують ігрові характеристики українця. Нещодавно повідомлялося, що Циганков вже привернув увагу Жоана Лапорти. Топ-клуб готує грандіозне пограбування Жирони. Циганков і ще двоє імен нізвідки на столі знаменитого президента. Трубін визначений гравцем матчу Бенфіки з Брагою. Український воротар лісабонської Бенфіки Анатолій Трубін визначений гравцем матчу вчорашнього матчу своєї команди з Брагою у 14-му турі чемпіонату Португалії. У цій зустрічі 22-річний голкіпер не тільки зберіг свої ворота в недоторканності, але й також зробив 6 сейвів і виконав 25 точних передач. У результаті Трубін отримав традиційний приз від португальської ліги як найкращий гравець матчу. У нинішньому сезоні Трубін зіграв у 18 матчах Бенфіки у всіх турнірах, пропустивши в них 16 м'ячів. Миколенко міг опинитися в Ювентусі. Український захисник англійського Евертона Віталій Миколенко, який перейшов до цього клубу з київського «Динамо» на початку 2022 року, мав шанс продовжити кар'єру в серії А. Як повідомляє Кальчо Меркато, відома агенція ProStar вела перемовини з «Динамо» про перехід футболіста до туринського «Ювентуса». Утім, не виключено, що Миколенко все ж перебереться в Італію, адже днями з'явилася інформація про те, що клуби цієї країни наразі ведуть з Евертоном переговори про можливий трансфер українця. Головний тренер Жирони. Завершити 23-й рік лідером чемпіонату Іспанії – неймовірне досягнення для нас. Головний тренер Жирони Мічел Санчес висловив свою думку про виступи команди в 23-му році. Завершити 23-й рік лідером чемпіонату Іспанії – неймовірне досягнення для нашої команди. Це буде важко, оскільки Реал демонструє видатний футбол. Можна сказати, що наш клуб провів рік Ліги чемпіонів, адже у 23-му році Жирона є четвертою командою в Іспанії за загальною кількістю набраних очок. У нас чудова команда і чудове керівництво. Сподіваюся, що взимку ми нікого не продамо і збережемо свій склад, цитує Мічела Санчеса портал МАС.
Віктор Скрипник сьогодні очолить Металіст 1925. Наставник Ворскли Віктор Скрипник близький до того, щоб очолити харківський Металіст 1925. Про це повідомляє телеграм-канал «Тато таке». Віктор Скрипник остаточно визначиться зі своїм майбутнім. Вже сьогодні 54-річний фахівець має підписати контракт з Металістом 1925. Термін угоди 3 роки. Угода з Ворсклою, за нашими даними, була розірвана за згодою сторін, без усілякої компенсації, говориться в повідомленні. З'явився іменитий претендент на Луніна. Андрій зацікавив чемпіона Італії. Наполі шукає основного голкіпера на наступний сезон. 24-річний голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін може влітку поповнити склад чинного чемпіона Італії Наполі. За інформацією джерела, Наполі почав вивчати кандидатуру основного голкіпера на наступний сезон, оскільки контракт їхнього основного стража воріт Алекса Мерета закінчується і сторони навряд чи будуть його продовжувати. Неаполітанці кинули оком на Андрія Луніна, який показує в Реалі чудову гру в цьому сезоні та який буде готовий покинути мадридський клуб влітку, адже він знов стане другим номером в команді після повернення Тібо Куртуа. Портал Трансфермаркет оцінює вартість Луніна в 5 мільйонів євро, а його контракт з Реалом офіційно діє до 2024 року. Хоча в ЗМІ з'являлась інформація про таємне продовження угоди до кінця сезону 24-25. Селтік більше не планує трансфер Андрія Луніна. Селтік більше не розглядає воротаря Реала Андрія Луніна як основну трансферну ціль. За інформацією видання Daily Record, керівництво Селтіка розуміє, що підписати зараз Луніна буде майже нереально у зв'язку з його вдалою грою за Реал. За відсутності травмованого Тібо Куртуа українець виграв боротьбу за місце в основному складі в Кепи Аррісабалаги і не планує залишити клуб в найближчому майбутньому. Нагадуємо, нещодавно стало відомо, що угода Луніна з Реалом дійсна до завершення сезону 24-25. Полісся планує побудувати стадіон приблизно на 10 тисяч глядачів. Житомирське Полісся планує побудувати в своєму місті новий футбольний стадіон приблизно на 10 тисяч глядачів. Майбутня арена зможе використовуватися як мультифункціональний стадіон для проведення не тільки футбольних матчів, а й концертів та кіберспортивних заходів. Проєкт нового стадіону Полісся планується представити навесні. Нагадуємо, що зараз житомирська команда проводить свої домашні матчі на центральному міському стадіоні Полісся, що вміщує трохи менше 6 тисяч глядачів.
Шахтар цікавиться воротарем молодіжної збірної України. Кирило Фесюн зацікавив чемпіона України. Як стало відомо sport.ua, воротар Колоса та молодіжної збірної України Кирило Фесюн перебуває у сфері інтересів донецького «Шахтаря». У нинішньому сезоні Фесюн став основним воротарем Колоса після продажу Євгена Волинця до Дніпра-1. Кирило відіграв всі 16 матчів УПЛ, у яких пропустив 10 голів. Це найнижчий показник серед усіх клубів чемпіонату України. За оцінками sport.ua, 21-річний Фесюн є найкращим голкіпером осінньої частини сезону УПЛ. Фесюн є воротарем молодіжної збірної України, але спочатку програв конкуренцію за місце у стартовому складі Анатолію Трубіну, а зараз Руслану Нещерету.